Попри те, що літо вже на порозі, погода за вікном залишається прохолодною, з затяжними дощами та хмарним небом.
Причиною такої нехарактерної для цього часу погоди став активний фронт, який подолав дуже довгу відстань з Атлантичного океану до Житомирщини.
У найближчі три доби місто буде знаходитись під впливом активного фронту. У вівторок, двадцять сьомого травня, прогнозуються сильні дощі.
двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого збережеться дощова погода, причому двадцять сьомого травня очікуємо значні дощі, а це за кількістю рахується небезпечне явище, належить до першого рівня жовтого небезпечності. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого інтенсивність дощів дещо послабшає до помірного, збільшаться проміжки між, між дощами, але все одно в окремих районах ще можливі значні дощі.
Температура вдень досягатиме чотирнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла, в залежності від інтенсивності дощів, а вночі дванадцять-тринадцять градусів. Зміниться метеорологічна ситуація тридцятого травня.
Коли нарешті антициклон дасть зелене світло фронту і він рушить на схід. Це посилить і вітер, він буде північно-західного напрямку до дванадцяти метрів за секунду. Дощі поступово підуть на спад, а вдень збільшаться сонячні прояснення. Температура вночі залишиться такою ж, близько дванадцяти градусів, а вдень за рахунок сонячних прояснень зросте до приємних двадцяти градусів.
тридцять першого травня та першого червня погода суттєво не зміниться. Дні будуть майже однаковими як за характером опадів, так і за температурою.
Дощі будуть, але вони будуть такі суто літнього характеру, невеликі, короткочасні і пройдуть плямисто по території. Температурний режим суттєво не зміниться, вночі це в різних районах десять-дванадцять, проте вдень вже матимемо двадцять-двадцять два градуси тепла.
Олександра Осіпова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.